Сьогодні ми е, розпочали конкурс на заміщення вакантних посад е, двадцять працівників оперуповноважених карного розшуку і сто працівників па- простих поліцейських патрульної поліції, які будуть працювати в групах оперативного реагування на території Закарпатської області. В чому важливість цього процесу? Важливість процесу полягає в тому, що е, цим конкурсним відбором ми укомплектуємо всі вакантні посади у відділах і відділеннях Закарпатської області, від Березного до Рахова, від е, Міжгір'я, Перечин, Ужгород. Все буде залежати е, і залежить зараз від е, набору. У нас деякі підрозділи, які на сьогоднішній час працюють, мають дуже великий некомплект. В загальному некомплект по З- по Закарпатській області – це чотириста шістдесят чоловік. сто двадцятьма чоловіками ми попробуємо хоча б початково укомплектувати особовий склад. В травні місяці буде другий етап е, конкурсного відбору на інші посади, додаткові, де є вакантні місця. У червні далі. Ми в цьому напрямку будемо працювати і в подальшому.